Черкащина розташована у центрі України по обидва береги Дніпра. Обласний центр простягнувся на правому березі Кременчуцького водосховища, узбережжя якого привертає увагу нечистих на руку спритників. Органи прокуратури Черкащини, захищаючи інтереси держави, максимально докладають зусиль щодо належного використання земель водного фонду. Яскравим прикладом грубого порушення вимог закону стала одна із земельних ділянок, що розташована уздовж Будище-Свидівоцької захисної дамби на околиці міста Черкаси. Це масив земель, який не тільки прилягає безпосередньо до водного плеса водосховища, але й Будище-Свидівоцька захисна дамба, гідротехнічна споруда, яка має захисну функцію. Закон прямо встановлює належність земель водного фонду лише до державної чи комунальної власності та обмежує на них господарську діяльність, в тому числі будівництво.
Свого часу Черкаська районна державна адміністрація, не маючи повноважень на розпорядження землями водного фонду, змінила цільове призначення земельної ділянки площею майже три гектари на землі рекреації та надала їх в оренду обслуговуючому кооперативу для дачного будівництва. Якби ділянка залишилася у первинному стані, тобто як землі водного фонду, то вона не могла бути забудована. Натомість значний масив земель опинився в руках обмеженого кола осіб. Дізнавшись про незаконні операції, прокурори Черкаської окружної прокуратури у дві тисячі двадцятому році звернулися з позовом до суду, де оспорили укладений договір оренди землі та вимагали скасувати державну реєстрацію права власності Черкаської районної державної адміністрації на земельну ділянку та права оренди обслуговуючого кооперативу. Спроби забудовників зберегти за собою незаконно набуте право на цю землю призвели до запеклих судових баталій.
Ця справа неодноразово слухалась судами всіх інстанцій. У дві тисячі двадцять першому році позов прокурора був повністю задоволений місцевим господарським судом. Але відповідач, охочий до забудови набережної, звернувся до апеляційного суду зі скаргою, і Північний апеляційний господарський суд скасував рішення суду першої інстанції та постановив нове про відмову в задоволенні позову. Верховний суд двічі переглядав правильність висновків апеляційного суду і двадцять сьомого березня цього року остаточно вказав на переконливість доводів прокурора, скасувавши постанову суду апеляційної інстанції про відмову в задоволенні позову, а рішення господарського суду Черкаської області про його задоволення залишив в силі. Принагідно слід зазначити, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року обслуговуючий кооператив, попри відсутність на той час кінцевого судового рішення Верховного суду, розпочав масштабні будівельні роботи на земельній ділянці. Це набуло значного суспільного резонансу в медіа та соціальних мережах. За зверненнями прокуратури Верховний суд в межах господарської справи і Соснівський районний суд міста Черкаси в межах досудового розслідування кримінального провадження за фактом проведення будівельних робіт застосував відповідні обмеження щодо земельної ділянки, наклавши на неї арешт із забороною вчиняти щодо неї будь-які дії, в тому числі укладати договори, змінювати межі Та конфігурацію в державному земельному кадастрі, здійснювати підготовчі, будівельні, земельні роботи тощо. Таким чином, остаточна крапка в справі поставлена, оспорена земельна ділянка підлягає поверненню територіальній громаді села Свидівок.
Наразі Черкаською окружною прокуратурою вивчається питання наявності розміщення на вказаній земельній ділянці об'єктів, зареєстрованих обслуговуючим кооперативом під виглядом берегоукріплюючих. Процесуальним прокурором здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом незаконного заволодіння ґрунтовим покровом земель. На даний час отримано дозвіл суду для огляду вказаної земельної ділянки із залученням фахівців Держгеокадастру та фахівців Держекоінспекції.
Відповідно до Водного та Земельного кодексів України, прибережні захисні смуги є природоохоронною територією з режимом обмеженої господарської діяльності. Так як ці землі належать до земель водного фонду, на них розповсюджується особливий порядок надання в користування та використання. Відповідно до зазначених кодексів, на землях прибережних захисних смуг заборонено будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, лінійних, метричних. На даний час відкрите кримінальне провадження за фактом незаконного заволодіння поверхневим шаром земель водного фонду. Обмежений режим господарської діяльності встановлюється з метою запобігання засмічення та забруднення водного фонду, також незаконній забудові земель прибережних захисних смуг.